Всім добрий ранок, і сьогодні це день зі мною. Всіх з восьмим березня. Я тільки прокинулась, тому зацініть. Прикольно. Взагалі, в мене сьогодні в планах приготувати. Можу відкрити. О, е, приготувати цей е, пепешні котлети. Я побачила рецепт, і мені він сподобався. Коротше, я проливаю це сиворотка. Проливаю ось таку ось баночку, тому що так реально зручніше. <gasps> Кошмар який. А ось вже на цьому моменті я накосячила і замастила цю баночку. І мені прийшлося йти її витирати. Зараз буде кадр, де вона чиста. Ще мені треба сходити за водою, тому що я вже як другий місяць не п'ю хлоровану воду. Вона мені просто так тхне хлоркою, я не, ну, я просто не можу. Тому я п'ю вже другий місяць очищену воду. Різниця насправді є, і вона дуже велика, вона помітна, я б так сказала. Згадала. Суть цих котлет, тому що вони зроблені з кукурудзи. Типу, для мене це дивно, реально. Обсмаженої кукурудзи, ну, типу, яке воно буде на смак? Ну, я в шоці. Типу, там всього три інгредієнти – це яйце, борошно і кукурудза. Типу, нічого складного немає, тому я, я знімати не буду, я просто покажу. А зараз я планую... <clears throat> Зараз в мене сеанс з психологом. Я знімати його, скоріше все, не буду, або буду, я не знаю. Е... Ось вам пару кадрів сеансу з психологом. Тут я щось активно дуже розповідаю і злюсь на щось, тому що в мене щось не виходить. Дивіться на це, господи, який жах. А тут я вже роблю розумний вигляд, начебто я все розумію, що мені кажуть. Просто подивіться на це, боже, як це смішно виглядає. Роблю розумний вигляд, але нічого не розумію. <laughs> Ви просто подивіться, як це виглядає. Господи, який кошмар. Тут я вже їм, дивлюсь в вікно на свою собаку і розумію, що в мене ще три відео, які мені треба змонтувати, а в мене ніяк не доходять руки. І тому я монтую це відео не восьмого березня, як планувала, а сімнадцятого березня. Ось така ось я. Що мені взагалі не подобається, як воно виглядає. Просто, просто бе. Що це таке? Ой, боже, на що я підписалась?
Добровільно смажу кукурудзу, це незаконно. До речі, дуже сильно пахне. Ну, виглядає прикольно. Боже, яка чудова погода на вулиці. Так, якщо чесно, забудьте все, що я казала, бо я вже їх спробувала. Вони супер-мега смачні. Виглядають вони, ну, давайте суб'єктивно, вони виглядають не дуже. Але вони настільки смачні. Ну, типу, я б не сказала, що це повністю П П, але, ну, типу, там мінімум борошна. І, блін, вони настільки смачні. Просто подивіться на них. Просто забудьте, реально, спробуйте, це супер-мега смачно. Просто. Я їх рецепт продублюю у себе в телеграм-каналі. Е, в описі є ссылка на телеграм-канал «Вийшло сонце», мені це не дуже подобається. Е, тому можете прийти і подивитися. Це дуже-дуже смачно, правда. Так, я тільки що собі максимально зіпсувала настрій, взагалі, як тільки можна було. І рішила, вирішила трохи нафарбуватися. Я хотіла е, перекинути всі свої дані з е, телефону на ноутбук, і в мене взагалі нічого не вийшло. Я дуже сильно засмучуюсь, коли в мене щось не виходить. І я собі просто цим зіпсувала настрій. Ой, Боже. <laughs> Я майже вже нафарбувалася, я вже нафарбувала очі, я не знаю, тут фіолетовим олівцем підвела і зробила брови все ж таки, щоб піти по воду і просто підняти собі настрій. Якщо чесно, я не розумію, чому в мене так відбувається. От я просто, коли в мене щось не виходить, просто навіть найскладніша дія в мене не виходить, ну, якщо бути суб'єктивним, інколи навіть з тридцятого разу не у всіх виходить. Але коли в мене не виходить з першого разу, я настільки засмучуюсь, що я просто кидаю це все, і мені не хочеться взагалі нічого робити. Це моя найголовніша проблема взагалі. Як і лице, в принципі. Типу, я просто ненавиджу. Я все кидаю, мені вже потім все не потрібне. От просто. Що хочеш, те й роби. Називається. Я дуже на себе зла. Я дуже злюсь саме на себе. Не на когось. Навіть якщо е, людина е, буде мені показувати і... Ой, Боже. Навіть якщо людина мені буде щось показувати, і я не зрозумію, я не буду злитися на людину, тому що вона пояснила нормально, я буду злитися е, е, тільки на себе. І я, чесно кажучи, не дуже, ну, знаю, чому так.
Тому саме я і звертаюся з такими проблемами до психолога. Я себе дуже переоцінюю в деяких випадках, і не, а інколи і недооцінюю. І психолог мені допомагає, ой, боже, брова причесалась, допомагає, але не остаточно. Він допомагає мені е, на якийсь короткий проміжок часу. І, ну, це нереально. Ти кожного разу просто в тебе одна й та сама проблема. Типу, ти навіть не розумієш, що в тебе ця... Я не розумію, чому в мене інших проблем немає. У мене постійно одна й та сама проблема. Ну, а ще інколи емоційний стан скаче, то фігня. Ой, Боже, я не розумію, правда. Взагалі нічого не змінилося. Хайлайтер я вже нанесла, е, зроблю вчорашньою помадою, так як це відео вийде після того, як вийде відео з макіяжем, тому ви будете знати, що я зараз наношу на шкіру. Чому я так тримаю пензлик? А ще єдине, що мені подобається в своєму характері, те, що навіть якщо в мене не виходить, я поки це не зроблю, ну, я не заспокоюсь, просто я буду не спати ночами, психувати, але все одно я це зроблю рано чи пізно. Мені треба просто перекинути усі свої фотографії, відео на ноутбук. А я, мать його, не вмію, бо я інвалід, я людина саме в ноутбуках, в телефоні взагалі раз плюнь так. Плюнь і, і розітри, а от ноутбук, комп'ютер, все, це для мене, ну, сховайте, не показуйте, бо я нічого не розумію. Ну, таке враження, що мені вже років двадцять п'ять. Ну, типу, я взагалі нічого не розумію. <laughs> Просто взагалі нічого. І, блін, мені цікаво, зроблю я це чи ні. А, блін, я повинна це зробити. Погода змінилась на вулиці. А мені подобається. Помада дуже класно лягла сьогодні. Боже, я так провтикала. Тепер мені треба дуже швидко збиратися, тому що вже майже п'ять, а вони працюють начебто до сьомої, але поки я зберусь, буде вже шість. Тому треба в прискореному режимі е, збиратися. Боже, невже в мене рівне волосся, господи. Це єдині парфуми, які в мене залишились. Я собі замовила, але мої парфуми подорожчали на триста гривень. Розумієте? триста. Це якийсь кошмар. Вода і все, і на вихід. Я дуже сильно Я дуже сильно сподіваюся, а ще я поставила не так камеру, я молодець, що вони все ж таки відкриті. Я дуже на це сподіваюсь. Тому за- заодно провіримо просто. Я вже купила воду. Буквально п'ять хвилин і все. Погода на вулиці просто відпад. Я вирішила зараз прогулятися, щоб не виходити ввечері. Песик. Привіт. Е, я б сходила б в зал, щоб мені не було нудно. Але я не хочу. І Артем сказав, що може сьогодні не приходити. Я думаю, ну гаразд, він такий, це тобі подарунок. Я думаю, ну добре. Погода от прям на дощ, але його начебто не буде. Я зайшла там, де мошки. Боже, куди я зайшла? Я так ні разу в житті не ходила, я ходжу лише по своєму маршруту. Тому давайте ось на цьому ми і закінчимо. Щас, якщо я зроблю там закат красивий, боже. Ось на цьому ми і закінчимо. Всім дякую. Ставте лайки. Буду інколи робити такі відосики, щоб е, я просто сама релаксую, коли таке роблю. Тому що якщо б я не знімала на відео, я б просто, просто лежала би. А так я щось роблю. Типу, і це круто. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео. Всім пока! Знаєте, трохи влізу, хоча був кінець. От зараз прям така погода, такий спокій, прям я не можу, мені так подобається.